Всім доброго здоров'я. двадцять шосте травня. Сьогодні на пасіці проводжу чергове розширення бджолородин. І на прикладі даної бджолородини я вам покажу, як я це роблю. Розширення у даній бджолородині я проводив шостого травня. Я її розширив на дві українських рамки і на один корпус з альпійськими рамками, що в сумі становить чотири українських рамки. Зараз у вашій присутності я подивлюся, які зміни відбулися у даній бджолородині за цих двадцять днів. Спочатку я перевіряю, які зміни сталися ось у цьому корпусі. Ось рамка, яка була не повністю відбудована. Ось так подивіться. Бачите, да? Все залито нектаром. Бджоли його ще не печатають. Дивимося крайню рамку.
Крайня рамка в такому самому стані. Контрольний вулик, який стоїть на вазі на протязі цих двадцяти днів з перемінним успіхом показував кожен день триста-чотириста грам приносу нектара. Тому бджоли на сьогоднішній день мед, який знаходиться у верхньому корпусі, ще не запечатали. Дивимося цю рамку. Теж крайню. Тут щось так. Тут уже запечатали крайній. З цієї сторони почали печатати. Ще одну рамочку покажу. Теж та, що не була добудована повністю. Вони її добудували, відремонтували і вже мед почали печатати. Бачите. Знімаю цей корпус. Цей корпус у мене стоїть на ганеманівській решітці зверху, я його знімаю повністю з решіткою. О, тут приклеїли. Ану. О, трошки вага є. Перевіряю, що в цьому корпусі. Як ви бачите, бджоли набудували перетинок. Я бачу, практично весь цей корпус залитий нектаром. Відверто кажучи, я трішки запізнився із розширенням. Але справа в тому, що я був відсутній на пасіці і не міг це розширення зробити раніше. Почну з крайньої рамки. Ось рамка. Як бачите, ще є залишки розплоду. Ось тут внизу був розплід. Дивіться, бачите, виходить бджілка ще одна. І бджоли зразу заливають ці комірки нектаром. З цієї сторони повністю мед запечатаний. Хочу, щоб ви звернули увагу. Ось ця рамка і товщина цієї рамки є прикладом того, як крайні рамки бджоли розширюють, наскільки це можливо. Я завжди крайні рамки ставлю темними, тому що коли крайня рамка буде така, як кажуть, роздута, то інколи медогонці її ломає.
Тепер я звертаю вашу увагу на рамку, яка була будівельна. Ось в такому вона стані. Як бачите, бджоли її добудували. Вона тут не була повністю добудована. І вирощують у ній розплід. З цією рамкою я зараз поступлю так. Струсю бджоли. Я виріжаю весь трутневий розплід. Цей весь розплід, і в тому числі з кліщом, який є у цих комірках, я його утилізую. Утилізовую я таким чином. Ложу дану рамку у сонячну воскотопку. Після сонячної воскотопки цей кліщ, який знаходиться в трутневому розплоді, не виживає. Все, будівельну рамку ставлю на своє місце, і вона буде виконувати свої функції далі. Дивлюся слідуючу рамку. Ось така рамка. У неї вже вийшов бджолиний розплід, трутневий ще, бачите, трошки є. З цієї сторони теж вийшов бджолиний розплід, і бджоли занесли всі ці комірки нектаром. Ну і далі така сама ситуація. У даному корпусі бджоли вже почали печатати мед. Навіть я перевертаю рамку і вже нічого не лиється. За цей час, що я дивився до вулика, бджоли з цих перетинок, які були, видалили нектар. Я ці нарости щищаю, ще трошки нектару є, де він не був відкритий. Зараз бджоли його підсушать і все буде нормально. Тепер я знімаю цей корпус. Дам так трошки диму, то я сьогодні без маски вирішив працювати. О, цей теж важкуватий, навіть важчий, ніж той. Добираємося до гніздового корпусу, який є на українську рамку. Тут теж, як бачите, бджоли накинулася на перетинки. Дана бджолородина у мене після попереднього розширення була на десяти рамках. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Достаю заставну.
Дивлюся, чи тут нема матки випадково. Матки не бачу, бджоли спокійні. Виділяється нектар в природі. І тепер дивлюся стан бджолородини у розплідній частині гнізда. Так, дівчата, трошки посуньтеся. Значить, дивлюся. Криюча рамка, розплід, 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 розплід. Тут не бачу. Зараз подивлюся. Це ми маємо десяту рамку. Десята рамка ось така. Можете подивитися. Зверху бджоли вже запечатали мед повністю. Тут занесли, тут вже будуть печатати, тут теж почали печатати, низ ще весь не занесли і не печатають. З цієї сторони, з цієї сторони вони тут поправили рамку, тут поправили, побілили, тут, дивіться, скільки набудували, і теж все занесли нектаром. Це маємо десяту рамку. Дивимося дев'яту рамку. А дев'ята рамка ось така. Як ви бачите, дев'ята рамка практично у розплоді. Зверху зробили медовий вінчик. Це все розплід. Тут внизу трішки перги і трішки нектару, і оце тут теж розплід. У зв'язку з тим, що бджоли перестали вирощувати розплід у верхньому альпійському корпусі, то вони розширили своє гніздо на українську рамку. З тієї сторони от така ж сама ситуація. Все йде в розплоді, і от по краях розплід, внизу нектар. Тепер ми рахуємо. Перша криюча, остання криюча. Було десять. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. На вісьми рамках у даній бджолородині є розплід. Бджоли не кусаються, але, дотримуючись техніки безпеки, я все-таки надів маску. У мене очі прикриті окулярами, але окуляри не дають захисту любої бджоли укуса в око. А укус в око – це небезпечно, тому краще буду працювати в масці. Криюча рамка, яка тут була, я її передвигаю на кінець корпусу. Трошки прибираю язички, які вони набудували. І розширяю дану бджолородину ще на дві рамки.
Ставлю сюди ось такі рамки. Ці рамки є такі, що в них розплід ще не виводився, але вони відбудовані темною вощиною. Їх треба поремонтувати, десь недобудовано, десь пошкоджені. Ставлю сюди рамочку під розплід. І ще ось така рамка. Теж вона є недобудована, бджоли її відремонтують. Так, знову за цей час, що корпус був відкритий, бджілки вибрали весь мед, який був в перетинках. Знімаю ці перетинки. Ось, як бачите, тут є мед, вони його успішно теж приберуть, тому що він є розпечатаний. І таким чином весь корпус на українську рамку заповнений українськими рамками. І їх тут є дванадцять. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять і дванадцять. Цих рамок буде достатньо для того, щоб тут розміщувалися бджоли, які будуть вирощувати розплід. Остальні бджоли будуть знаходитися у нижньому корпусі і будуть знаходитися в цих корпусах, які будуть стояти зверху на корпусі з українськими рамками. Тепер встановлюю назад цей корпус, який був. Технологія встановлювання дуже проста. Трішки згоню бджіл, щоб менше їх міщилося. Ось так вставлю і легенько провертаю. Встановлюю решітку і розширяю дану бджолородину ще одним корпусом. Корпус цей буде стояти на ганеманівській решітки. Все-таки я не ризикую її приймати, тому що в будь-який момент матка може перейти в цей корпус і почати сіяти. А так як я буду качати весняний мед, в тому медові буде ріпаковий мед, його треба буде відкачати повністю. А коли в цей корпус перейде матка і почне сіяти, я його весь відкачати не зможу. Закриваю задню частину вулика плівкою.
І даний корпус укомплектовую таким чином. Як завжди, крайню рамку цю ставлю більш темну, таку, що в ній вже виводився розплід. І цю також, як ви бачите, ось такого плана. Інші рамки ставлю в переміжку з вощиною, з недобудованими рамками. Ось ставлю з вощиною одну, ставлю з вощиною ще одну, ставлю з вощиною третю рамку і ще ставлю три рамки недобудовані. Ось тут вощинку вони почали будувати, але не добудували її. Зараз ще декілька днів, я надіюся, що буде медозбір хороший. Віск буде в них виділятися і вони добудують їх. Тепер на цей корпус я ставлю той корпус, який знаходився вище ганемановської решітки, і бджоли туди носили мед. Таким самим чином ставлю, як я вам показував. Трошки даю диму, щоб звідси пішли бджоли. Ставлю корпус під кутом сорок п'ять градусів, ось так. Край поставив і тепер потрошки опускаю по чуть-чуть. Якщо ви будете так робити, то ви відчуєте, що під низом бджіл уже немає, під корпусами. І потім чуть-чуть приподнімаєте, щоб він не лип, тому що він залипає до прополісу, який там є, і провертаєте його легенько. Все. Практично жодна бджола не міщиться. Ось так. Знаю, що під цим відео, за це, що я тільки що вам показав, як корпуси треба ставити, буде одна або дві негативних вподобайки. Але це на моєму каналі є дві баби Яги, які завжди проти. Практично під кожним відео у мене є один або два негативних відгуки у вигляді дисвподобайок. Але я все це роблю з вуликами неправильно, а роблю так, як я вважаю потрібно. І як мені підказує мій досвід. Ніхто із цих дисвподобайщиків ніколи не написав мені і не вийшов зо мною на дискусію, що я роблю правильно, що я роблю неправильно. Просто так. Загружаю відео і контролюю.
Перших двадцять переглядів і як мінімум десять-дванадцять вподобайок. І десь приблизно після двадцяти, десь до п'ятдесяти доходить, і зразу раз, і негативний відгук. Потім ще один негативний. Або буває один. Це говорить про те, що ці люди підписані на мій канал, коли я загружаю відео, їм приходить повідомлення про те, що на моєму каналі є нове відео, вони його переглядають або навіть не переглядаючи, ставлять своє фе. Тобто лишній раз підтверджують, що а баба Яга проти. Але нехай ставлять, а ми будемо робити своє. Бджілки зійшли, закриваю вулик, накриваю його. Як завжди, ложу цеглинки. Ну що, друзі, робота, яка зроблена неправильно, у неправильному вулику, закінчена. Слідуюче відео буде про те, як я з цього неправильного вулика буду качати неправильний весняний мед з допомогою неправильної медогонки. А на сьогодні все. Бажаю вам успіхів, здоров'я та мирного неба.